Народне свято присвячене новому урожаю, що має дохристиянське коріння. Обов'язковим елементом свята вважалися яблука. Саме звідси пішла народна назва – Яблучний Спас. Також віряни освячують виноград, груші, сливи та інші серпневі плоди. За старим заповітом потрібно було приносити до храму перший врожай у знак подяки Богу. У день Преображення Господнього у церквах лунають дзвони та здійснюється божественна літургія. Віряни моляться за здоров'я своїх рідних. Після богослужіння відбувається освячування кошиків з урожаєм. Освячені фрукти вважалися цілющими. Тому обов'язково треба було спочатку скуштувати посвячені яблука, а потім вже пекти з них пироги. Яблучний Спас та Преображення Господнє нині відзначається шостого серпня. Це не перехідне свято. Його дата встановлена за новоюліанським календарем. Раніше воно відзначалося дев'ятнадцятого серпня. Яблучний Спас припадає на час Успінського посту, що передбачає не лише фізичне утримання, але й духовне очищення. У цей період важливо дотримуватися певних обмежень та правил. Не варто брати участь у гучних святкуваннях, розвагах, сварках чи скандалах. У цей період не відбуваються весілля. Наші предки вірили, що погода на Спас повториться і на Покрову, а жовте листя на деревах віщує швидке настання осені. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.